З чудової події розпочався нині ранок для Павла Когута із села Калини на Тячівщині. Йому виповнилося таких юних і таких прекрасних 18 літ. Рідні вірять, що в юнака попереду щасливе життя, різнобарвне, розмаїте, як калейдоскоп. Тож нехай воно складається лише з яскравих та світлих кольорів і буде сповнене успіхами, досягненнями, приємними несподіванками, чудесами. Цього від усього серця імениннику щиро бажають мама й тато, бабуся, сестричка Крістінка та тітка Марія з родиною із Хмельниччини. Наснаги і наполегливості у здійсненні всього задуманого зичать вони. Міцного здоров'я, добра, радості і оптимізму, перемоги в усіх справах, вірних друзів поруч та Божого благословення. В цей дорогий для серця день бажаємо квітів і пісень, від друзів щирих привітань, від зірок здійснення бажань, від сонця світла і тепла, щоб доля щедрою була, і не спинити часу лік, нехай щастить весь довгий вік. З повноліттям, дорогий імениннику!